Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам, що таке е, тюльпани від пана Руслана Палюги, квіти з репутацією. Це дійсно з репутацією. Вже і не раз згадувала, ще одне включення зроблю коротке. Чому? Тому що ось тут чітко видно, е, що таке цибулини від пана Руслана. Е, відповідно, е, є е, Pink Magic. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось п'ять, три зліва оцих великих і два справа тюльпани. Це якраз п'ять я купила, так? Але ж тут ще є ось краса. І оця краса, якщо подивитись ось на пагони, це є, фактично воно собі взимку поділилося. І не те, що поділилось, чи мало того, що поділилось, виріс абсолютно нормальний пагін і ще і мені заквітнув. І заквітнув досить добряче, бо якщо, ну, є такі сорти, які навіть початково ти садиш досить велику цибулину, повноцінна цибулина, яка мала би квітнути вже в цей сезон, так, який ви нам посадили і очікуєте. Але не завжди той тюльпан має таку велику квітку, або має таку саму квітку, як, як оця, яка фактично з там, дитинки, так, з дитинки поділилася чи виросла і ось заквітла. Тому ось такий сюрприз. І це точно чітко демонстрація, бо я в Orange Princess теж таке спостерігала, але там менше, менша там квіточка. А ось тут видно, яка вона абсолютно повноцінна і ось, ось так. Тому там дуже-дуже вдалий, вдала знахідка, але я би, думаю, велика була ймовірність натрапити на цього продавця, бо все-таки в Фейсбуці я бачу, багато в мене знайомих купляють, поширюють. Все-таки видно, що людина професійно працює і професійно підходить до своєї справи. Тому ось вам теж, якщо ще не знаєте, де купляти, варіант. Ось наочне відображення вам демонстрація, як може поділитися і ще й заквітнути краса. Бонус фактично <laughs> отримати. Щодо викопування, не викопування, я спробую не викопувати їх цьогоріч. Точно оці не викопуватиму і оті дальні не викопуватиму. Зліва я підкопаю, витягну оці, бо це пересорт, вони мені ні в плід, ні в двері. Ось і досаджу ще якісь, придбаю від пана Руслана, знову Руслана, і досаджу сюди в композицію, щоб воно гарно все гармоніювало. Ось, а ці я лишу. Цибулини величезні, і якщо навіть от дитинка так, наскільки вже потужна, то я думаю, що все добре буде з ними, вони мали би квітнути і наступний сезон. Так я припускаю, але взагалі-то подякую вам, якщо ви скажете, як ви свої тюльпани від пана Руслана викопуєте щорічно чи лишаєте. Хоча я думаю, що це ж залежить від клімату, навіть в Україні є досить, ну, різниця клімат все ж таки на різних територіях наших областях. Тому так, ось така краса. Дякую вам за увагу.